Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Залізнична війна, яку ще кілька місяців тому вважали другорядною, перетворилась на один із ключових фронтів сучасного протистояння. Російські війська розпочали масовані удари по залізничній інфраструктурі України, прагнучи паралізувати постачання техніки, озброєння і мобільних резервів. З липня та атаки відбуваються щотижня. Окремі дії, їхня інтенсивність досягає максимуму. Одночасні удари завдаються по підстанціях, вокзалах, депо і ремонтних базах. Мета очевидна – зламати логістичний хребет України, пише ТГ канал «Офісне мишеня». Укрзалізниця підтверджує, десятки об'єктів зазнали пошкоджень. Частина підстанції виведена з ладу, рух по окремих ділянках обмежено. Проте вже через кілька годин після атаки бригади відновлюють електропостачання, використовуючи резервні лінії. Попри потужні руйнування, українська залізниця демонструє стійкість. У відповідь Збройні сили України перейшли до тактики дзеркальних ударів. Ціллю стали нафтопереробні заводи, паливні бази ворога. В серпні і вересні низка таких об'єктів вибухнула в різних регіонах РФ. За свідченнями очевидців, пожежі на заводах охоплювали десятки тисяч квадратних метрів. Вибухи були настільки сильними, що місцевих мешканців евакуйовували на десятки кілометрів. За непідтвердженими даними, лише під час однієї з операцій було знищено до 150 тисяч тонн нафтопродуктів. Вибухова хвиля розкидала уламки цистерн на кількасот метрів. Загинули й поранені сотні військових охоронців, які перебували на території об'єктів. Удар по НПЗ паралізував роботу кількох регіональних складів пального, що використовувалося для забезпечення військової техніки. Особливу увагу привернула операція в Поволжі. Українські безпілотники завдали удару по величезному комплексу, де зберігалися резерви пального для авіації. Полум'я здіймалось на десятки метрів. Детонація тривала понад добу. За інформацією західних ЗМІ, це був один з наймасштабніших ударів по російській інфраструктурі від початку війни. Міжнародні експерти наголошують, така стратегія України має чітку логіку. Якщо Росія б'є по залізницях, Україна знищує паливо, без якого неможливо забезпечити авіацію і бронетехніку. Фактично, це симетричний тиск, який змушує Кремль розпорошувати ресурси на охорону і відновлення критичних об'єктів. Самі Росії інформацію про втрати приховують. Пропагандистські канали називають вибухи аваріями, але хвиля похоронок серед військових підтверджує масштаб трагедії. В містах, де сталися вибухи, люди бачили кілометрові колони швидких і військових вантажівок, які вивозили поранених. Українська сторона офіційно не коментує атаки, але у військових колах їх називають дзеркальними відповідями. Військові експерти підкреслюють, удар по НПЗ завдає Росії не меншої шкоди, ніж атака по залізниці України. Без пального зупиняються танки і літаки, армія втрачає мобільність. Що ж, війна за інфраструктуру виходить на новий рівень. Росія прагне позбавити Україну логістики, але залізниця демонструє надзвичайну стійкість і здатність до швидкого відновлення. Україна ж б'є по вразливому місці Росії енергетичних ресурсах. У результаті армія агресора зазнає подвійного удару: нестача пального, падіння довіри до влади, масові загибелі військових на НПЗ підривають моральний стан, а пожежі на стратегічних об'єктах стають символом безсилля Кремля. Війна вже не обмежується фронтом, вона перетворилася на протистояння системи, де переможе той, хто витримає тиск і зможе паралізувати тил супротивника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.